Може, то і можна їсти? Що?
А нас чекає ось така дорога піднімання на скелі Довбуша. Тим часом. Різка, слизька, зі снігом. Дрон, дрон. Мені подобається ця обсерваторія. Бач, яка вона велика. Всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Ми сьогодні добиралися Львівською залізницею. Поїздом. Сполучення Івано-Франківськ і Яремче. А от якраз є походи різні в гори, автобусні екскурсії, активний відпочинок, пішохідні екскурсії. Всі зображено на Файно Тур. Бронюй онлайн. Чернівці, Синевир, музей писанки, музей народної творчості. Це навіть є там, де ми вже були. Для вивчення Яремча, для подорожі є храм Різдва Святого Івана Хрестителя. Де? Телефон, надіюсь, виключений.
Звичайно,
Файно. Телефон виключений. Вольєрне господарство. Реабілітаційний центр з тваринами. Зараз підходимо до каси, щоб оплатити вхід на територію. Дуже зручно, гарно. Особливо, коли ви приїжджаєте з дітьми, є місце, де гарно провести час. Ось ми і зайшли на територію вольєрного господарства.
Ага.
Взяли корм для того, щоб годувати тварин. І зараз дивимося наступні види. Павич звичайний. Це не для нього.
А я?
А давай сюди піди.
Єсть.
Ні, один кусочок там, не, не багато дав.
Ні, я просто кажу.
Так.
О, для оленів.
Вау.
Дивіться на це чудо.
Вухатий фазан блакитний.
Ви таке бачили? Я таке не бачила.
А я бачу такі. Це дядько з полонини.
Ого.
Бачиш, тут є трохи кращі види.
І хто не тупой? Йой.
Ого.
Класно, дивіться. Дивіться, вона дивиться в камеру, ти бачиш?
Не пише, що це.
Мені здається, що на початку було таке, але воно було якесь сіре. До речі.
Не пише, що це. Акуратно, щоб руки не.
Привіт. Акуратно. Дайте мені щось подивитися.
Але красивий. Але красивий.
На, на, на. На здоров'я. Смачного. Дай. За вухом нас не.
Ой, я того хочу рогатого.
Гарно.
Добрий день. Але це буквально я.
Хоче?
Чекай, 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 чекай.
Та по чуть-чуть.
Ну на, на, тобі дам. Та чик.
Я покормлю, я оцього вибрала. А ну дай сюди. Ти краси, бо зараз повалимо.
Як тобі? Добре?
Поки тато не бачив.
<laughs>
Тато собі не дає в каску. Хоч лиши там ще якісь.
Дайте ще, чуєте? Дайте мені ще.
Треба було два пачки корму брати такого.
Та чого? Ні?
А не...
Отак, отак красиво. Ось так відбувається наша екскурсія на вольєрному господарстві міста Яремче. Видів, скажу, дуже багато різних є. Головне те, що є дуже класні види, такі як, наприклад, єнот.
А це не єнот, я не знаю, це теж єнот?
Єнот!
А там ще хтось.
Ура! То то другий єнот, тільки іншого кольору. Але єнот класний.
І ще третій, по-моєму, єнот там є.
Але єнот гарний.
Бачите? Дивіться.
Єнот, а він їсть чи ні?
Я не знаю, бачиш, йому нічого тут не кидають.
А от я не знаю.
Ух ти, то він лазити вміє.
Я не знаю, чи ми йому не, не, не зробили.
Ходи сюди, ходи.
Ні.
Ні, він а, капусту він ні.
Він грається. Ні, ні, от він не їсть. Може, якийсь кролик. А ну дай, хочеш себе почесати?
Ну там ще один.
До два єноти є.
Та третій, во, диви.
Три. Вон що в клітці, бачиш, всередині там в доміку.
А є, та. Але єноти класні.
О! Я знаю, хто їсть капусту.
Десь я хочу в камеру. А-а-а. Це буде класна фотка, відео.
Привіт.
О, ще один тут.
Туда-сюда, туда-сюда.
Так, що у нас тут далі?
Дивись, дивись, Мар'ян, Мар'ян.
А ще тут є?
Та от там, бачиш, така.
А, о. Ти як? Звідки поліз?
Привіт.
Красавчик.
Та я хочу тобі спинку почесати.
Може вкусити.
Ну да, в нього лапу гостру.
Привет, енот. Ты на калимбе играть умеешь?
О!
И тебе привет. Смотри, какой классный.
Привіт!
Какой классный. Пять дашь? Пять
А, він видно звідси перейшов туди.
Ну да.
Та он у тебе лежить, давай, бери.
А тримайте, чуєш? <laughs> Та чекай, ні, не давай такий великий, дай менший. Так, це був у нас орел-могильник. Криль європейський, кавія свійська.
Не спіши, він бачиш, ще жує.
Козочки. Вівці.
Він жує, бачиш іще? В нього є. Вони жили в хаті, і вони скакали і на
О.
Ніфіга собі.
стіл, і на все.
Я представляю, десь в хаті.
Дай йому по блютузу. Він хоче їм покрасти.
Влад, дай їм ще. Я, звісно, думаю, вони не голодні.
А?
Чекай, бо я тобі стану. На. На.
Або тут ось корми.
На. А ти що не ловиш?
Покорми, диви, як вона одна.
Не ловить.
Іди тут покорми, диви, вона одна сидить.
Чекай, бо тут...
І ти тут, але ти наглий, я тобі хочу сказати.
Що таки наглий?
Вона
Поспішає, а ти не
Ти що? Привіт. Привіт. Як ти? Коли мився останній раз?
Оце точно.
<laughs> Коронавірус. Та дивись, бо зараз хапне за все і буде капець.
Куди ви?
Привіт. Ти що не хочеш говорити? Добре, йдемо далі. Дров, дров. Кусочок.
Не даю йому тобі.
Ну давай.
Все, хватає.
Все, треба в тебе ми ще твоїх родичів усім покормили. Папа, папа, папа.
Чуєш прикол який? Ідуть вольєри з дикими тваринами далі. Що ти, до відео йдеш? За кульочком?
<laughs> Але тут, але тут краєвиди.
Надіюсь.
От виходячи із вольєрного господарства, зразу ж біля дороги, переходячи сюди, знаходиться невеликий сувенірний базарчик з різними речами, які потрібні для е, хати, будинку, дому та й взагалі по побуту, для будь-чого можна тут знайти. Да.
тридцять п'ять.
Що, магніт? Наступне наше місце призначення — це є музей Карпати в мініатюрі, на який ми приїхали із Івано-Франківська. Знаходиться він в самому Яремчі. Ось підемо зараз на екскурсію. Тут зібрані всі експонати е, пам'яток, архітектури і побуту, які, які є в наших Карпатах України. На території є комплекси різні, місце для відпочинку, парковка, ну і сам музей. Зараз природне джерело.
А там де була вхід.
Природне джерело. Перша пам'ятка
А це зі скелі, ну.
це є
Я бачу.
полеглим у Другій світовій війні у місті Яремче. Ось так виглядає. Монастир святого пророка Іллі. Ось такого плану. Ходити ж не можна. Статуя. Я не знаю, де вона є.
Миколичині.
Микола, це Мик... А, так, є в Миколичні.
Я таке не бачу.
Якщо в Миколичні, то є. Костел Різдва Пресвятої Богородиці.
А в Ворохті ні, я не бачу.
Ми ж там не були.
Ми сюди не доїхали.
Церква Пресвятої Богородиці. Також Ворохта. Обсерваторія на Піп Івані, де займалися різними дослідженнями і обстеженнями. Бачите, тут зображені хребти. Оці всі, які ведуть до Говерли. Починаючи, правда, не знаю звідки, бо не зображено, звідки починаючи тут. А пише тут Чорногірський хребет зображений, та Карпатський гір.
Так.
Найвища точка Карпатських гір — це Говерла. Ось там, де на ній сніг навіть зараз стоїть. Бо на інших нема снігу. Міст через водоспад Пробій. Так він мініатюрно зображений. Як він виглядає.
На щастя, на долю. Гарно. Залізнодорожна колія в Татарові.
Оце станція.
Це станція Татарові.
Так.
Дуже гарно виглядає воно. Ось ми подорожуємо містом Яремче. Розглядаємо всі експонати, які є в музеї, зображені. Вони всі зображені в мініатюрі, як ви замітили. Дуже гарно. Зі змістом розказано і показано, що де знаходиться. Так, ресторан Колиба Гуцульщина.
Лисяха, так?
Безроблена без жодного цвяха, так. Рік заснування тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Це дорогою до водоспаду Пробій на території, де знаходиться сувенірний ринок. Ось така велика колиба Гуцульщина. Зі смачними вишуканими стравами України.
Але не дешево.
І Прикарпаття, в основному, скажімо так. Ну, ціни, звичайно, що як для туристичного місця Яремча, враховуючи, що це туристичне місце, від місця для відвідування е, туристів зі всієї України та не тільки Європи, відповідно, і такі ціни. Ось такий невеличкий музей представляє нам експонати кількох невеликих місць, які можна відвідати і побувати на теренах Прикарпаття, Карпатські гори. Що вирушаємо далі. Наступна наша ціль — це буде водоспад Пробій, сувенірний ринок, базарчик і все, що можна там побачити. Тому не переключайтесь, поїхали. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми у найпопулярнішому місці, де найбільша кількість збирається туристів, це місто Яремче. Е, туризм тут розвинений дуже потужно. Велика можливість сполучення з найбільших таких областей, областей міста, як е, Львова, Frankivsk, Одеси і Києва. Сполучення дуже регіональне, велика кількість є сполучення можливості доїхати як на автобусі, так і на поїзді. Сьогодні ми сюди добралися на Укрзалізниці, Львівській залізниці поїздом е, Івано-Франківськ-Ворохта. Дорога була, ну скажімо так, трошки тяжка, замучена, тому що це була електричка, звичайна електричка, сидячі місця, три години в дорозі і не дуже красиві краєвиди з непомитого вікна, скажімо так, як воно є дійсно реально.
Трохи тяжка.
Ну, менше з тим, ми знаходимося зараз вже на відомому місці, це водоспад Пробій. Е, ззаді нас колиба Гуцульщина, вже переформована з музею Гуцульщина, зроблена вона без жодного цвяха в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому або сімдесят шостому, вибачайте, якщо я помилився в даті, у якось таких роках. Вона дуже красива, гарна, на даний момент вона працює і запрошую всіх е, туристів з Прикарпаття і з всієї України відвідати цей заклад і посмакувати смачним борщем українським, звичайно, бограчем і чанахами. От, а ми вирушаємо зараз на Пробій, на водоспад Пробій, на крамничне На
Водоспад.
Сувенірний ринок.
сувенірний ринок, точніше, та. Подивимося, що є цікаво. Ось так вона виглядає із Гуцульщини колиби. Територія навкруг колиби Гуцульщини, музею Гуцульщини колись було переформовували її вже на цей. Ось така велика територія. Вже розбудовуються тут великі інші колиби. Місця є для фотографування, з дітьми тут буде дуже класно та весело, тому приїжджайте, неодмінно побувайте тут. І ми підходимо зараз до основного місця, де збирається найбільша кількість туристів, які приїжджають сюди і раді відвідати і побачити це все своїми очима. Зразу перед нами відкривається невеличкий ярмарок, сувенірний ринок, де можна придбати, ну, практично все. Від одягу до наливок, сирів, попробувати різну домашню продукцію, вина, наливки, настоянки і спробувати навіть випити різні чайові настоянки, чайові екстракти з різних трав, які зроблені народними методами тут. Ось ми зараз підходимо до самого головного місця водоспаду. Місто Яремче і водоспад Пробій радимо відвідати неодмінно, тому що тут треба поїхати заради краєвидів, хорошого свіжого повітря та самого звуку водоспаду. Сувенірне містечко, сувенірний ринок, на який ми зараз неодмінно підемо і покажемо вам, що там продають.
Після водоспаду, після колиби Гуцульщини, після крамничного містечка, де ми побували, де побачили різні сувеніри. Вирушили ми все-таки на скелі Довбуша. У нас по часу не дуже є багато часу. У нас поїзд запланований, електричка, але я думаю, що ми встигнемо. Тому ми вирушили на скелі Довбуша, підіймаємося зараз. Покажемо вам все, що тут побачимо, все, що тут буде цікаве. Ось така є перша скеля. Це великий-великий могутній камінь, який знаходиться ось тут. На ньому вже от бачите дерева, які ростуть великі-великі. Не знаю, на чому вони тримаються, але вони тримаються, тим не менше. І наш маршрут продовжується. Там на камені найвищим, на горі високій, сидить Довбуш. Гірський орел, пишний, сивоокий. Ось такого пам- плану пам'ятник. Викарбувані є різні люди, які щось та й роблять, якщо добре придивитися. І написи є якісь ще. Ален. Ален, ну це таке вже сучасне. Камені, які тисячоліття років. А нас чекає ось така дорога піднімання на скелі Довбуша. Тим часом. Різка, слизька, зі снігом. Море драйву та екстриму. Та дорога сюди йде до гори. Ух, це буде довго. <laughs> Ну, вже на що записались, на то йдемо. З такого. Вилізти вилізеш, а не злізеш, ти точно знаєш. Добре, що ще є пів ковбаси. Але ми йдемо далі. От скелі Довбуша вісімсот метрів. Добре, що є маркери. Дорога з непростих. Дорога досить складна.
Ми планували, от, друзі, я вам розкажу так детальніше. Хто знає, хто не дивиться, я велосипедним спортом займаюся довгий час. Ми сюди планували їхати з Кельвасом Богданом, з Андрієм Дашком, е, з Максимом.
От велосипедом ніяк не поїду.
Планували їхати, я вже забув, хто там ще хотів їхати. Ним словом, друзі, мої любі. Велосипедом сюди я не рекомендую. Тут ровер доведеться нести практично весь маршрут. Якщо вам подобається нести велосипед збоку літом, welcome, запрошуємо. Наша екскурсія підбігає до завершення. Ми вже в поїзді, вертаємося на Frankivsk. Назад поїзд плацкарт. Гарні місця, можна навіть полежати, відпочити. Швидкісний поїзд Рахів Київ сполучення. Маємо за півтора години вже бути у Frankivsk. Гарно провели час. Справді,
Так, я
Ну.
все сподобалося.
задоволена.
Дуже гарно.
І музей мініатюри був, і водоспади, і звірі, і ціле той вольєрне господарство з тваринами, які реабілітаційний центр.
І звірі, і єнота почухали за пузо.
Та, єно, єнот то саме головне, бо ми були перед цим в Крилосі, і єнот, єнотів не було, скажімо так. Так що гарно провели час.
Жалко, що тільки одного вовка не було.
І найголовніше те, що ми задерлися все-таки на скелі Довбуша.
На скелю ми все-таки задерлися, так.
Не можу сказати, що прям до кінця їх знайшли, але та, одну з основних знайшли.
Одну з основних знайшли.
Дорога дуже складна на скелі, зараз зимовий період. Сніг в горах стоїть дуже великий і дуже важко добиратися, дуже важко, чесно. Не рекомендую. А всім тим моїм друзям, які дивляться мене, Кельбас Богдан, Андрій Дашко і Максим, що хотіли і казали, що велосипедом це фігня на скелі Довбуша, ласкаво просимо, <laughs> приїжджайте. Ми відкриті постійно, цілодобово скелі Довбуша відкриті. Хочете, приїжджайте на велосипедах, відчуєте цей весь кайф на собі. Тут пішки важко, не то, що йти, а...
Але задоволені.
Та, але задоволені. Головне, що задоволені.
Хороший настрій. Тому, друзі, з вас підписка на канал, всім гарного вечора. І будьте здорові. До нових зустрічей, до нових.
І файних лайків.
Та.
А ми їдемо відпочивати.
Побільше лайків, а ми їдемо відпочивати, їдемо до Frankivsk. Так що, будьте здорові.